Вперше в історії України президента обрано більшістю голосів в першому турі, причому він переміг буквально в усіх, без виключення, округах, територіальних округах України. Це говорить для нас, для всіх, про те, що Україна має надію на об'єднання, і Україна має надію, врешті-решт, на припинення розділення суспільства і розгойдування міжсуспільного протистояння на рівні мови, на рівні, скажімо, тлумачення історії і таке інше. Я хотів подякувати також всім мешканцям Чернігівської області, безпосередньо моїм виборцям в моєму окрузі, безпосередньо чернігівцям, які віддали свої голоси таким чином, що ми наблизили все-таки стабільність в Україні, ми закінчили вибори в одному турі, і ми маємо надію пришвидшити ті процеси стабілізації в економіці і в політичній ситуації в Україні, про яку мають сподівання всі, я впевнений, без виключення українці. Стосовно динаміки, яку сьогодні ми бачимо, ну, динаміка, певна, є втрат досить серйозних, хоча і Чернігівська область показала 19% для блоку Юлії Тимошенко, але порівнювати, якщо 62% з 2010 роком, які віддали виборці за Юлію Тимошенко, значить, сьогодні ми практично маємо мінус 43%. Динаміка говорить сама за себе, а тренд надалі загальний по Україні, я думаю, видно по голосам, які люди, виборці віддали за цю політичну силу в Києві. Нема роботи, на мій погляд, і нема чого тут аналізувати. В контексті роботи влади можна тільки аналізувати той стиль, а фактично все можна характеризувати як рейдерське захоплення влади. Оце тезово я би охарактеризував на сьогоднішній день дії нового смотрящого в особі керівництва БЮТу над Чернігівською областю, значить, стосовно призначень Дуже багатьох посадовців. До речі, звільнено в позазаконний спосіб досить багато достойних керівників, які не мали нічого абсолютно спільного з минулим режимом владним і таке інше. Це фінансисти, це управлінці, які, скажімо так, їхня діяльність не могла, по суті, в принципі, нести політичної ознаки. Багато з них, скажімо, були буквально хворіли, про це є документи, багато, багато з них дійсно, ну, це є життя, розумієте? Хтось, можливо, і навмисно захворів, а хтось ні. Але є закон, і він був в багатьох позиціях порушений. Це також треба констатувати. Нові призначення і, скажімо, в особах, якщо аналізувати, вони кажуть про те, що на сьогоднішній день ця політична сила, на жаль, не має кадрового потенціалу зовсім, або майже зовсім. На сьогоднішній день ми бачимо, що та сама бізнес-група, яка керувала і призначеннями, і керувала двома найбільшими тоді партіями і найбільшими фракціями, це БЮТ і партії регіонів, а нею керувала одна бізнес-група «Європа». Ну, тільки Європа Прилуцька. І вона залишилась керувати і надалі областю. Якщо це не так, поясніть мені, будь ласка, чому нова незлочинна влада в особі того ж губернатора Івашка, знявши десятки чиновників середньої ланки, управлінців і так далі, чому досі не стоїть питання по заміні керівництва облспоживспілки? Чому працює досі на своєму місці керівник, який не має нічого, нічогісінько спільного з медициною, з фармацевтикою, пан Варнавський? Він управляє комунальним підприємством «Ліки України», де скаржаться десятки, сотні і тисячі пенсіонерів на завищені ціни на ліки саме в мережі цієї комунальної установи. Одного керівника призначала злочинна та влада, цього керівника призначав БЮТ із партії регіонів. І дивним би являлося би за будь-яких інших обставин, щоб вони працювали при зміні влади.
На Чернігівщині не дивно це. Чому? Тому що керували ті самі і керують зараз ті самі. На сесії громада чекала відповіді, так що ж із злочинним рішенням по Ялівщині, чи воно буде відмінено? І чекала, ну, звіту, як мінімум, секретаря міської ради. І як мінімум, принаймні, чим він керувався, зробивши, ну, скажімо, провівши це питання в такий спосіб, як це було. Натомість було показано і намагався Дубіль безпосередньо показати, який поганий Атрошенко. Суспільство чернігівці дадуть і цьому оцінку. Критиків в мене було багато і до Дубіля, переконаний буде і після Дубіля. Щоби не оформити документи на землевідведення, а значить, є вже такий повод не платити податки. Тобто фактично займати землю, фактично займати об'єкт, фактично користуватися землею, яка належить місту, але не сплачувати податки з цього. Значить, от сума несплачених за цей період податку складала біля 2 мільйона 800 тисяч гривень. Далі, цікавим фактом, скажімо, на користь моєї позиції і позиції рідного міста, фракції в міській раді, було те, що чомусь таки частину із цього боргу ринок Шанхай, чи підприємство, яке володіє ринком Шанхай, воно сплатило, оця юридична особа біля 300 тисяч сплатила із 2 800, не маючи на це підстав, фактично. До тієї сесії, коли значить, було проголосовано рішення про початок землевпорядкувальних робіт. Було заплачено 300 тисяч. Якщо вони були заплачені, то чому ж не було заплачено решта 2,5 мільйонів? Чому депутати замість того ж самого і Бюту, який отак голосує, очі опускає, отак руку ставить, розумієте? Чому би не відтермінувати це питання і не продискутувати з бенефіціарами цього ринку Шанхай, а чи являється та сама Європа бенефіціаром ринку Шанхай, і чи являлася вона на той період? Коли податки не платяться, а замовником і бенефіціаром цього є власники або управлінці тих політичних сил, які сидять в політичному, начебто, так сказати, органі.
Але тут подвійна функція, бо це і виконавчий, і його обирають. Оце є приклади корупції. І таких прикладів і не один, і не два, і не п'ять. По силовому блоку, по прокуратурі, з повною повагою, я, до речі, звертаюся зараз до прокурора області. Я думаю, ми знайдемо час з вами поспілкуватися, шановний пане прокурор. З приводу позиції прокуратури і вас особисто по тих питаннях, які я озвучував, по тих питаннях, які я не озвучував, але вони всі будуть спрямовані виключно в площині, чи прокуратура в Чернігівській області представляє інтереси прилуцької бізнес-групи «Європа», яка призначила це керівництво прокуратури, чи вона тут буде представляти інтереси закону. Немає іншого способу, коли робота депутатів будь-якого рівня не відповідає суспільним очікуванням, не є прозорою, не є зрозумілою для суспільства і не спрямована на ті маячки, які би, скажімо, були спрямовані в бік або в сторону покращення життя громади. Якщо це не так, робляться вибори. Якщо треба, позачергові вибори. Саме така необхідність, я переконаний, за будь-яких обставин сьогодні є саме в місті Чернігові. Необхідність позачергових виборів як міського голови, діяльність якого є непрозорою, незрозумілою, на що вона спрямована, і, на мій погляд, явно вона не розвиває і не спрямована в бік розвитку Чернігова. Так само і діяльність коаліції широкої з БЮТ і партії регіонів. Як народний депутат України я зареєстрував безпосередньо проєкт постанови про позачергові вибори міського голови і міських депутатів. Я це пропонував зробити наприкінці жовтня місяця. Мене крісло як таке не цікавить. Мені цікаво працювати на будь-якій посаді або взагалі без посади в команді. До прикладу, в мене є на сьогоднішній день декілька Пропозицій державних програм на підтримку, наприклад, сільського населення, які би я би погодився розвивати, в якому жодного економічного зиску бути не може, в принципі, які би я погодився розвивати тільки задля того, щоб в моїй життєвій історії було записано, що я супроводжував виконання цих програм. Оце для себе я, якщо би було таке щастя для мене, якщо би, наприклад, це було можливо реально, я би проміняв би будь-які би посади на таке щастя. Поліський оберіг. Традиційно намагаємося зробити свято, День захисту дітей, і я запрошую з задоволенням прийняти участь всіх батьків з діточками в неділю в Чернігові, починаючи з 9:30 ранку біля драматичного театру. Ми будемо встановлювати рекорд, буде запрошена книга рекордів Гіннесу для фіксації цього рекорду. Ми далі будемо крокувати в напрямок міського, ну, горсаду. Там буде продовжуватися свято. Сподіваюся, що воно буде цікаво. Воно роблено дуже багато номерів робили самі діти, і батькам буде приємно подивитися на них. Я сподіваюся, що всі отримають задоволення. Будь ласка, до зустрічі.